Ти не винна, але ти відповідальна. Саме такі слова я намагаюся говорити своїй дочці, коли вона робить щось не так, або коли є місце, де в неї може сформуватися якесь почуття провини. Тобто, навіть коли вона погано там до мене говорить якось, чи грубить, чи щось недобре зробила, я їй кажу: ти не винна в цьому, що ти так зробила, тому що ти мене там можеш образити чи якось грубо до мене говорити. Але ти відповідальна за це. Тобто ніякого логічного чи раціонального сенсу в почутті провини немає. Є сенс тільки в почутті відповідальності. Коли вона відповідальна, коли я відповідальний за свої дії, тоді я можу їх змінювати. Коли в мене почуття провини за те, що я зробив щось не так, я впадаю в жертву, мені погано, пожалійте мене, от я винен, от так все погано. Але коли я відповідальний, це означає, що я можу зробити по-іншому. І я буду намагатись робити по-іншому. Важливий момент, який варто вчити своїх дітей та за собою відслідковувати, щоб не формувалось почуття провини. Воно не потрібне. Відповідальність – наше все.